І так, доброго дня. В наявності є генератор від Москвича і двигун від мотокоси. Модель не пам'ятаю. Фірми також. По ітогу з даного двигуна і даного генератора будемо робити електрогенератор на дванадцять вольт. В подальшому планується покупка інвертора. Даний генератор приблизно повинен видавати около п'ятсот ватт на двісті двадцять вольт, на дванадцять вольт і десь приблизно ватт чотириста на двісті двадцять вольт. Ось такий от генератор. Ну, інформація не збереглася. Ось такий двигун. Також як пусковим двигуном буде акумулятор шістдесят ампер часов, але він повністю, майже повністю вбитий, у нього напруга дев'ять вольт. Ну, розпочнемо. Ось процес зборки даного генератора. Зараз ще підваряться також п'ятнадцятисантиметрові планочки, щоб його виставити в один рівень. Ось такий вигляд має генератор на даному етапі. Це буде підключена лампочка, щоб активувати обмотки. От якось так. Ось такий вигляд з проводами. Потрібно буде зараз запустити. О, Серега, дивись, отаку херню я зібрав. Генератор работає. Да. Осталось тільки купити нову цю зарядку, бо ця, що то і купили, вона з самого начала, як оказується, не работала. Даже от акумулятора напрямик не хотіла нічого заряджати. То от така. А так от, в принципі, дванадцять вольт можна подкинути в розетку, і воно, коли світу не буде, буде світ по хаті освіщення дванадцятивольтове. Е, бля, заморочився як нахер. Ось такий ось і генератор своїми руками. дванадцять вольт видає, працює відмінно. Потрібно, якщо будуть великі нагрузки, то потрібно поміняти на високотокові кабеля.
Зараз в даний момент це тонкі провода. Їх, коли буде, буде відключення світла, можна підключити до розетки, і по вашому дому буде, і по дому буде дванадцятивольтове живлення, і можна підключити дванадцятивольтові лампочки. Також, також це дванадцятивольтовий генератор буде, а також в мене є електродвигун від пральної машини. Ось такий асинхронний двісті двадцять, то також його зараз буду намагатися зробити як генератор і підключити замість цього. Так що дивіться далі.
Ниже, ниже.